Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. І сьогодні я вам розповім про таку книжку "Дисципліна – це свобода. Як звільнитися від слабкостей і досягнути бажаного". Видавництво Книголав. Отже, отака крутезна і корисна для кожного. Я вважаю, що цю книгу треба прочитати кожному. Звичайно, тут є поради дуже важливі, ну і, звичайно, є ті, можливо, якісь трохи неправильні і якісь, з мого погляду, некоректні для когось і так далі. Але в цілому ця книга потрібна для прочитання кожному. Але її також треба читати з розумом, не робити все, що тут сказано, а прочитати її і робити те, що ви вважаєте справді за потрібне, за корисне для вашого життя, те, що ви дізналися в цій книзі. Отже, що таке ж дисципліна? Дисципліна – це коли ти просинаєшся зранку і ти не думаєш про те, що ну, може я сьогодні відпочину, там, не піду на роботу або не піду на тренування. Ну, от сьогодні хочу відпочити, в мене ноги болять і так далі. А це коли ти зранку просинаєшся і робиш те, що треба робити. Йдеш на роботу кожного дня, там, тренуєшся і робиш речі, які просто треба робити. В тебе немає питання в голові, а воно мені надо чи не надо, взагалі навіщо воно мені, оце тренування, я краще залишусь вдома, а ти просто робиш. І ця книга вам допоможе почати, вона вам допоможе зрозуміти, як можна сказати, як просуватися в житті і так далі. Звичайно, є тут і такі не нехороші поради, я б сказав так. Наприклад, не вживати вуглеводи. Це, я б сказав, не дуже хороша порада, тому що вуглеводи – це енергія, проста енергія, яка потрібна нашому організму. Тобто, якщо ви не їсте вуглеводи, то ваш організм змушений виробляти енергію з важчих процесів і так далі. І, отже, краще їжте вуглеводи, але, ну, і також тут трошки перебільшується те, що там, якщо ти з'їси пончик, то одразу це все погано і так далі. Я все-таки вважаю, що там інколи можна з'їсти пончик, з вами нічого поганого такого не станеться і так далі. Це, звичайно, все зрозуміло. Але в цілому вся книга дуже цікава. Я її прочитав доволі швидко, і я її, можна сказати, навіть з задоволенням. Вона вам показує різні речі. Наприклад, якщо ви там тренуєтесь і ви думаєте, ну блін, я зараз поїхав кудись в відпустку, взагалі десь подорожую і так далі, я не можу займатися, значить. Але ви можете займатися. Тут є різні способи, як займатися, коли ви кудись поїхали і так далі. І ця книга дуже корисна, тому що, ну, справді, дисципліна – це свобода. Якщо ви будете дотримуватися дисципліни, то вам буде жити набагато легше. І це я вам можу сказати зі свого життя, зі свого досвіду. Отже, книга справді корисна для кожного. Звичайно, тут не всі поради найкращі, особливо там залежачи від самої людини і так далі. Але книгу, я вважаю, що вам обов'язково треба придбати. Вона буде гарно виглядати на вашій поличці, ну і, звичайно, буде для вас дуже-дуже корисною. А ви не забувайте читати різні книги, читати різними мовами, читати українською, словацькою, англійською, якою ви тільки вмієте. Але, звичайно, не російською, тому що воно вам не треба. Ну а всім па-па-па-па!